Доброго всім дня! З вами я, Ляхович Тетяна Василівна, і ми продовжуємо готуватися до ЗНО. Сьогодні ми з вами розглянемо досить цікаву тему, точніше починаємо розглядати досить цікаву і складну тему – це еволюція систем органів. Коли ви вчите біологію людини і починаєте вивчати будь-яку систему органів, то, зрозуміло, ви спочатку розбираєте, які органи належать до даної системи. Далі, ви що розглядаєте функції, які виконує дана система. Але обов'язково третім питанням ви повинні орієнтуватися, яким чином відбувалася еволюція даної системи органів. Отже, якщо ми говоримо взагалі про систему органів, згадуйте, це є що сукупність органів, які спрямовані на виконання якоїсь конкретної функції або забезпечують певний прояв життєдіяльності. Тому всі системи органів, які є в організмі людини, вони поділяються на регулюючі або контролюючі, до яких відноситься нервова система і ендокринна, і що фізіологічні системи, які забезпечують конкретні прояви життєдіяльності. Наприклад, травлення забезпечує травна система, дихання забезпечує дихальна система і так далі. То, якщо ми починаємо з вами розглядати будь-яку систему органів, а сьогодні ми з вами поговоримо про еволюцію нервової системи, ви обов'язково повинні, крім, ще раз повторюю, того, що ви знаєте, які органи належать до даної системи, яку функцію вона виконує, обов'язково ще і еволюцію даної системи. Отже, сьогодні ми з вами говоримо про нервову систему. Я вам нагадую, що нервова система в організмі людини представлена центральною нервовою системою, до якої відноситься головний спинний мозок, і периферичною нервовою системою, це є нерви, які відходять від головного і спинного мозку, яка в свою чергу поділяється на соматичну і автономну. Якщо говорити про еволюцію нервової системи, то зрозуміло, що нервова система з'явилася вперше у кишково-порожнині. Але давайте все спочатку і по черзі. Отже, яким чином реагують багатоклітинні організми на подразнення? Яким чином? Рефлексами. Тобто тварини, у яких є нервова система, відповідають на подразнення рефлексами. Бо рефлекс – це відповідь організму на подразнення за участю нервової системи. Я вже про це говорила. І говорила, що якщо багатоклітинні тварини, такі, наприклад, як представники губок, вони що, не мають нервової системи, то і рефлекси їм не притаманні. Отже, нервова система вперше з'являється у типу кишково-порожнині, до яких відносяться хто? Класи гідроїдні, сцифоїдні і коралові поліпи. У тих організмів дифузна нервова система. Це означає, що в зовнішньому шарі клітин, а конкретно в мезоглеї, це є що? Безструктурна речовина, яка міститься між зовнішнім і внутрішнім шаром, розміщуються нервові клітини, які мають відростки, по всьому тілу гідри розкидані клітини, які зв'язуються між собою відростками і утворюють нервове плетиво. Така нервова система називається дифузною, тобто в якій би частині тіла гідри ви не торкнулися голку, щупалець, тіла чи підошви, вона буде вся збиратися в грудочку.
Тому що нервовий імпульс передається зразу в усіх напрямках. Якщо говорити про наступний тип, це є плоскі черві. Плоскі черви багатоклітинні, але вже білатеральні, тобто двобічно симетричні, на відміну від кишково-порожнинних, які були радіальними організмами, тобто яким була притаманна радіальна або променева симетрія тіла. То якщо говорити про плоскі черві, зрозуміло, що це є тварини білатеральні, тому у білатеральних тварин, які здатні до активного руху в просторі, з'являється передній кінець тіла і задній кінець тіла, спинний бік тіла і черевний бік тіла. На передньому кінці тіла завжди є органи чуття, які необхідно інервувати. Що собою являє нервова система у молочно-білої планарії? Вона стовбурного типу. Тобто вздовж всього тіла тягнуться стовбури, а це є сукупність тіл нервових клітин нейронів, і що з'єднані ці стовбури кільцевими перетинками. Далі, на передньому кінці тіла, де містяться основні органи чуття, збираються нервові клітини, утворюючи вузли. Тому нервова система складається із нервових вузлів на передньому кінці тіла, від яких відходять що вздовж нервові стовбури, і зв'язуються вони кільцевими перетинками. Це є будова центральної нервової системи молочно-білої планарії. А ось відростки, які відходять від тих стовбурів, це є периферична нервова система. Якщо говорити про тип круглі черві, представником яких є аскарида, то в неї вже з'являється навколо глоткове кільце. Тобто навколо глотки є надглотковий вузол, підглотковий вузол. Від надглоткового вузла тягнеться спинний стовбур, а від підглоткового черевний стовбур. Тобто нервова система у аскариди теж стовбурного типу. Наступний тип, що тварин, це є кільчасті черві. Кільчасті черві вже мають що сегментовану будову тіла. В них нервова система, на відміну від представників типу плоскі і круглі черві, вузлового типу. Тобто навколо глотки є надглотковий вузол, підглотковий вузол, які з'єднуються, утворюючи навколо глоткове нервове кільце. І в кожному сегменті є нервовий вузол, від якого відходять відростки, ці вузли зв'язуються, утворюючи черевний нервовий ланцюжок. Тобто центральна нервова система кільчастого черв'я складається із що навкологлоткового нервового кільця і черевного нервового ланцюжка. І периферічна – це нерви, які відходять від тих вузлів. Я вам нагадую, що до типу, що кільчасті черві відносяться класи малощетинкові, це дощовий черв'як, багатощетинкові, наприклад, нереїс, нереїда, піскожил і п'явки. Далі йдемо. Якщо ми говоримо про тип молюски, в них теж вузлового типу нервова система. Є те саме навкологлоткове нервове кільце, і в тулубі, в нозі є вузли, які зв'язані між собою. Наступний тип – це членистоногі. До них відносяться класи, які ми знаємо: ракоподібні, паукоподібні, комахи, тобто всім цим представникам притаманна теж нервова система Вузлового типу. Тобто є знову ж навкологлоткове нервове кільце, але надглотковий вузол, особливо у комах, настільки збільшився в розмірі, тому що досить складна інстинктивна поведінка у тих тварин, який забезпечує цю поведінку, він має великі розміри і навіть називають головним мозком. І знову ж, що у відділах тіла є нервові вузли, які зв'язуються між собою, утворюючи ланцюжок, тобто нервова система вузлового типу. Далі, якщо ми говоримо з вами про тип хорду, який походить від кільчастих червів, у ланцетника нервова система вже трубчаста, тобто всі представники типу хордові мають нервову систему трубчасту, яка тягнеться вздовж всього тіла над хордою. У ланцетника, ще раз повторюю, нервова система представлена лише нервовою трубкою. Вже у класа круглороті, до яких відносяться міноги і міксини, з'являється що? Головний мозок. Тобто передня частина нервової трубки починає вдосконалюватися і що перетворюється на головний мозок, який складається із 5 відділів. Тобто передній, проміжний, середній, довгастий і мозочок. 5 основних відділів головного мозку. І коли ми з вами поступово розглядали різні класи, що типу хордові, ми говорили про різноманітні зміни в головному мозку тих тварин. Тобто спинний мозок є у всіх, а ось відділи головного мозку розвиваються по-різному. Ну, наприклад, у земноводних досить саме погано розвинутий мозочок, тому що вони роблять примітивні рухи, але краще розвинути передній мозок в порівнянні з рибами. У риб краще розвинути мозочок, ніж у земноводних, але гірше розвинути передній мозок. Якщо ми говоримо про плазунів, у плазунів вже з'являється що? Великі півкулі, тобто досить велике утворення, яке розміщено над проміжним середнім мозком, тобто над стовбуром головного мозку. Передивляйтеся, будь ласка, будову нервової системи, я вам вже подавала відео, щоб ви розбиралися, що таке стовбур головного мозку, що таке задній мозок. Якщо ми говоримо про птахів, в них що в великих півкулях з'являється кора, вже і у певних плазунів є ця кора, що завдяки чому ті тварини набувають певних умовних рефлексів, а не тільки мають безумовні рефлекси. І якщо говорити про що ссавці, то вони в цій корі мають звивини і борозни, тобто клітин нервових настільки багато, що вони не поміщаються на поверхні що великих півкуль, а роблять впинання в білу речовину, утворюючи звивини і борозни. Отже, сьогодні ми з вами говорили про еволюцію нервової системи, яка може бути якою? Дифузною, це кишково-порожнині, далі стовбурною, це плоскі і круглі черві, вузловою у кільчастих червів, молюсків і членистоногів, і трубчаста у представників типу хордові. На наступному занятті ми з вами поговоримо про еволюцію кровоносної системи. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, якщо вам подобається відео, пишіть запитання, я обов'язково постараюся вам відповісти. Гарного вам дня, успіхів, до нових зустрічей!